Юлія кілька років боролася за можливість стати мамою. Зараз, каже, щаслива, адже після тривалого лікування нарешті завагітніла. Жінка переконана, за жодних життєвих обставин не наважилася б на вбивство, хай навіть ще ненародженої дитини.
Не робіть, жінки, ніяких абортів. Будь ласка, дитинка то є саме найважливіше, що може бути. Жінки борються за це і взагалі скільки хочемо, скільки вимолюємо тих дитинок. Ні в якому разі. Якщо Бог дав, значить так має бути.
А це багатодітна мама Надія. Зізнається, виховання п'яти дітей – щоденна кропітка праця. Та жодного разу жінка про свій вибір бути мамою не пошкодувала.
Ну, я вам скажу чесно, нелегко. Нелегко, але в нас ніколи не стояло питання, як ми взяли про вагітність, чи там народжувати, чи ні. Звичайно, як от народився п'ятий Лук'янчик, він був непланована дитина, то трошки чоловік так, ну, щось робив, вже таки, бо трошки в відчаї. Я кажу: "Роман, що я можу робити?" Навіть якщо би часом я таке зробила, я думаю, що би ти просто не могла навіть жити.
За словами лікарів, щороку кількість абортів зменшується, а перервати вагітність здебільшого приходять ті жінки, для яких дитина або не запланована, або ж не бажана.
В основному звертаються жінки, у яких вже є діти. Припустимо, там двоє, троє дітей, і та вагітність була не запланована. Першовагітні звертаються дуже і дуже рідко, і в основному переривається вагітність у першовагітних в тому випадку, коли ця вагітність може зашкодити здоров'ю жінки.
Тиждень за життя у церквах та християнських спільнотах відбувається вже не перший рік поспіль. У ці дні у храмах моляться за дітей, яких навмисне вбили у лоні матері. Отець Мирослав ще 14 років тому звів біля церкви пам'ятник ненародженим дітям. Каже, спонукала до цього історія однієї пари. Зараз найбільше душа радіє, коли біля цього ангела руки в молитві складають маленькі діти.
То дзвін, який потрісканий від крику і плачу тих дітей. Зверху Богородиця, і ангели піднімають її, а вона якраз до цього, якраз абортованого тої абортованої дитини, якраз по руки прожимає, подає поміч.
Окрім молитви у храмах, під час богослужінь священники закликають усіх християн ще й до приватної молитви за ненароджених дітей. Зорислава Кадикало, Роман Миленький. Головні новини Львова.